Ну що ж, вечоріє, заходить сонечко, і ми будемо лягати спати, тому що на ніч знову мінус, і то мінус 4 чи мінус 5. Ох, тут ще. День було тепленько в теплиці, навіть деякі рослинки повитикалися ще, але на ніч все ж таки треба вкриватися. Ну все, ті, хто зійшов, уже прокинувся, понакривала, а ті, що ще тільки посіяні, стоять, не накривала, їм нічого не робила. Це накрила покривальцем, все, хай собі сплять.